Привітки! Сьогодні подивимося, що ще мої дівчата замовляють на Новий рік. Так, що в тренді у моїх дівчат в цьому році? Зелений, френч, кольоровий, білий, світловідбивні блискітки, сніжинки. Ну, напевно, все серед такого прям а, розповсюдженого <laughs> серед дівчат. Ну і зараз ми будемо робити френч. Це клієнтка, одна з моїх новеньких. Це, напевно, десь корекція четверта. Починали ми з нею, по-моєму, з мигдаля, щось таке, чи овала. Потім вона захотіла завужений квадрат. Потім перейшли просто на квадрат. І ось уже другу корекцію вона походила минулі нігті з квадратом, і в цей раз вона також захотіла квадрат. Тому зробили ми їй квадрат, і зараз буду малювати червоний френч. Колір вона обрала сама. Потім, по ходу п'єси, поки я підготавлювала все, вона вирішила ще зробити на одному нігтику ось повністю замалювати червоним і наклеїти сніжинки. У мене, я тут придбала в цьому році набір а, сніжинок на тему. Дуже вдалі сніжинки, вони невеликі, всі красиві, симпатичні, клеються добре, не відклеюються. Тому я дуже радію цьому придбанню. І я в цьому році <clears throat> ще ні разу не робила сніжинки стемпінгом. Хоча е, минулі роки я завжди робила сніжинки стемпінгом саме. Ну і якраз перед цим сезоном у мене засох мій білий лак для стемпінгу, хоча я ним майже не користувалась. А, і ось я тільки на днях купила новий, коротше. Але поки що в мене, я виставила свої пластини зі сніжинками, але поки що в мене ніхто не просив робити саме стемпінгом сніжинки. Ми всім клеїмо наклеїчки. Я би вам, дівчата, звісно, порадила, кому потрібно ці наклейки, але зараз це вже не актуально, тому що до Нового року все одно <laughs> вони вже не прийдуть, як після Нового року. Ну, хіба що купити на слідущий сезон, можна і так. А зараз якраз я хочу на ялинку іграшок якихось придбати на наступний рік, тому що на цей рік я так і не придбала. <laughs> Ну, коротше, вибрала вона ось такий гель з блискітками всередині. По-моєму, я його сама замішувала. У мене були ось такі блискітки, і в мене був такий гель від одної торгової марки. Він закінчився, я потім замішала такий самий, тому що він, в принципі, а, гарний. Чи ні-ні-ні, брешу, брешу. Знаєте, що це була? Це була база каучукова. Ось така з блискітками. І я її з неї зробила гель. Тому що, ну, базами я не користуюсь. А якщо робити укріплення гелем, ось це, до речі, ця робота, яку я показувала, по-моєму, в минулому відео чи позаминулому з сердечками. Пам'ятаєте, хто дивився? І тут у нас, як бачите, два нігтика немає. Але і в тому відео я пояснювала, що для цих рук це норма. Вона важко працює, тому е- частенько таке буває, що нігті не витрим... нігті не витримують. Ну і носить вона не менше чотирьох тижнів, тому якби е- ми не дивуємося, якщо так стається. Е- Зараз я випилюю ніготь трошечки, хоча б, хоча б на один міліметрик, видаляю з краю свій штучний, ой, свій штучний, <laughs> свій натуральний ніготь, щоб він був більш запечатаний в матеріал. Ну і таким чином, звісно, якщо я при викладці докладаю вільний край, то, звісно, я таким чином піднімаю ніготь. От вказівний, бачите, я тут більше випилюю, тому що він підкльовує. В багатьох людей підкльовують вказівні нігті. І саме на вказівних нігтях буває таке, що потрібно більше покласти гелю на край, і потім його нам потрібно випилити. Ну і тут, як бачите, знову френч. Френч, правда, в мене тут зелений. Ми якісь змішали два лака, по-моєму, зробили ось такі зелені блискітки. Потім я згадала, що в мене був лак з блискітками, <laughs> але це вже було потім. А для цієї роботи я забула, що в мене таке є, розумієте, я змішала просто якийсь світліший з блискітками, з темним зеленим, щоб він був темніший. Ну, і так все йде, ну, як кажуть, да? В принципі, на якість це не вплинуло. Ось. Ну і, звісно, буває така консистенція лаків з блискітками, що ними, ну, френч малювати це просто жах. Він виходить якийсь грубий, так? Тому іноді можна підмішати якийсь темний лак, ну, чи там більш плотний, до блискіток, щоб було зручніше малювати френч. Ну і тут, як бачите, вона принесла референс з таким ось бантиком, і я його намагаюсь відтворити. І на середньому будуть там е, якісь такі зірочки, коротше, золотенькі. Я буду малювати металевою фарбою. Звісно, за її роботою френч це не найкраща ідея. <laughs> Мені здається, що вона прийде вже без нього. Ну, тому що вона працює багато руками і край, звісно, може стертись.
е, стертись швидше, ніж у офісних працівників, наприклад. Ой, поки я малюю, зараз закінчила вже працювати, приберу в кабінеті і біжу за качкою. Хочу подивитись, чи в сільпо у нас є качка. Тому що ми на Новий рік, у нас є традиція, ми завжди запікаємо качку по-пекінськи. Ну, чи пекінську, не по-пекінськи, там, ні спеціями якимись, <laughs> просто з яблуками зеленими. А з цим просто, ну, не курку, не свинину, так, а у нас от іменно саме качка чогось. Так у нас уже не перший рік завелось. І так на протязі року ми качку не готуємо, <laughs> а виходить, що на Новий рік це у нас новорічна страва. Просто запікаємо качечку, діч, діч, дичина, дичина. І це якесь, знаєте, різноманіття, тому що у нас, в принципі, з м'ясного харчування це в основному курка на щодень. Так? А це для різноманіття виходить якась така святкова страва. Ну, свинини, свинину я взагалі не дуже люблю. Так, іноді буквально ми там можу якісь реберця взяти, стушкувати, щось таке, чи засмажити. А в основному ми харчуємось так, курочка у нас кожного дня з м'ясного. Тому це для різноманіття. Хоч би вона там була, ну, хоча вони завжди були, <laughs> але може бути таке, що <laughs> коли мені вона знадобилась, її вже не буде, так? А, тому що зараз в мене вже починається новорічний марафон. Ну, як бачите, вже роблять новорічні, звісно, хто не прийде вже перед Новим роком, то вони роблять новорічні нігті. Але основна зараз робота насичена в мене ось тільки починається. А, ну, як робота інтенсивна, просто вже зайняли практично всі місця, що лишились перед Новим роком, ті, що в мене є. Я не роблю, я працюю в такому ж режимі, як і завжди. Я не роблю якісь додаткові місця, там зранку, вночі, там чи... Ні, я працюю так, як я і працювала, як мені комфортно. Просто буває таке так, що на початку місяця е- не займають всі місця, так? А в кінці місяця вже, виходить, зайняли. Там, по-моєму, одна чи два ще лишилось перед Новим роком. Ну, коротше, я не пам'ятаю, не відслідковувала, хто записався, хто ні. Може, хтось ще й запишеться. Хоча вже, напевно, пізнувато вже записуватись. Ну, не пам'ятаю, хто у мене вже був, хто не був. На січень теж у мене вже купа записів. А хто приходить раніше, так, зараз, от, хто приходили цю половину місяця, то вони вже записались на січень.
А ще половина прийде зараз перед Новим роком. Кому важливо зробити саме перед Новим роком, то вони зараз чи переношують по півтора місяці, <laughs> чи приходять по два рази на місяць. Ну, я помітила, що половині моїх дівчат, в принципі, по барабану, чесно, що там е, Новий рік, <laughs> вони е, приходили в такому ж е, режимі, як і завжди, так? Ну, а хто там якісь корпоративи, чи збираються на якісь там святкування, з кимось святкувати, ну, чи взагалі просто кому важливо, щоб були зроблені нігті, зустрічатися зі зробленими красивими нігтями на Новий рік, то вони, звісно, потурбувалися за те, щоб записатись ближче до Нового року. Декілька новеньких дівчат мені писали, але я, на жаль, їх не змогла взяти, тому що не було в мене місць, коли вони хотіли. А, ось. А мої постійні дівчата то нормально позаписувались. Напевно, вже всі позаписувались, хоча, я ж кажу, я не відслідковувала, хто записався, хто ні. Ну і ось ця робота сподобалась, до речі, багатьом в інстаграмі, коли я виставила в сторіс. Я не очікувала, що такі короткі нігті сподобаються, але було багатенько лайків на цю роботу. А там я викладаю тільки сторіс, пости я зараз в інсті не викладаю, мені набридло, у мене там дуже багато постів. Ніхто їх не лайкав ніколи, ну дуже мало, там, ну, по двадцять чимось лайків, знаєте, там на роботу. І то іноді я там в цих, знаєте, це лайкають один одному, там є такий like time називається. Я теж прибігала до такого, я заходила, лайкала там якісь публікації ну, інших людей, і вони приходили, лайкали мої. Тому мені це набридло, це багато треба викладати. І для чого воно там все висить. Так само і зараз YouTube буду чистити. Якраз, можливо, ці дні я буду відпочивати, там тридцять перше, перше, другого, я не пам'ятаю. Бо у мене запис уже з третього, другого у мене ще поки нікого немає. То я ці дні буду, <laughs> можливо, чистити YouTube. Я вже трошки повидаляла відео, тому що, ну, вони вже не потрібні, ці старі відео, там і застаріла інформація, і роблю я зовсім вже все по-інакшому, і матеріали інакші, так? Ну, і зйомка навіть ж уже, а, ніби, як мені здається, краще, може ні, звісно. <laughs> Але, коротше, буду видаляти старі відео, вони там абсолютно не потрібні. Ось.
Тому буду чистити. Ну, взагалі, мені багато чого чистити. Я зараз і сторіси в інсті намагаюсь виставляти частіше. Виставляю і нові роботи, і старі роботи, тому що я їх ще не виставляла вже там, я не знаю, рік. Навіть два роки в мене є роботи, ще які я не виставляла, розумієте? Тому я вирішила так, пости не буду виставляти, буду в сторісах тако кидати. І я собі там в збережених, в цих, ну, ви поняли, кружечки там, зберігаю ці ну, нігті з дизайнами якимись, щоб можна було туди зайти і подивитись. От іноді приходять, а що в тебе зараз роблять? І я така, в інсту, будь ласка. І там всі збережені, кажу, будь ласка, дивіться, що зараз хто робить. Ну, просто, звісно, там однотон я не зберігаю, бо однотон і так можна колір вибрати, а вже якісь, якщо... А дизайни я роблю, як бачите, постійно, тому у мене там <laughs> багато збережених робіт. Ну і тут, як бачите, у нас блискітки, блискітки. Ця жінка постійно робить блискітки. Вона каже, в тебе ще стільки блискіток, ми ще всі не переробили її блискітки, хоча ми кожного разу її робимо лак з блискітками. <laughs> В цей раз от вона захотіла срібні. Ну, єдине, в мене тут а, трошки моя провина тут вийшла. Я нанесла гель, я, коротше, вона з ним добре відходила, у мене такий гель, я його сама замішувала, він такий, знаєте, не фіолетовий, а такий рожево-фіолетовий. Ну, коротше, такий красивий гель в мене вийшов. І вона з ним добре відносила, я його в цей раз їй теж нанесла, і він дає відтінок трошки <laughs> фіолетовий з-під срібних, з-під срібних блискіток. Ну, я вже нічого не могла змінити, тому я просто собі тепер беру це на, ну, на майбутнє, що так не робити. Ну, все, такі роботи. Я вам дякую за увагу. Пишіть, що думаєте, як завжди, в коментарях. І до наступного відео. Па-па!